Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Нагадую, що триває передпродаж, акційні ціни на книгу «Вся правда про бренд». Це розповіді 38 українців про те, як вони розвивають свою справу, про їх помилки, про їх досягнення. Тобто у кожної цієї людини, ну кожна ця людина по-своєму сама бренд. І ця книга точно буде вам не просто цікавою, от, але і корисною. Можна придбати з будь-якої країни електронний варіант. Ну, як і звичайну печатну. Тож заходьте в опис просто і подивіться, почитайте, будь ласочка, 10% підуть на ЗСУ. Продовжуємо допомагати. І так, що є, що буде? Що є, що буде? Плюс-мінус. Ого, як порада, на що звернути увагу. <laughs> Ну, чудово, чудово. От це мінус так мінус, да? <laughs> Верховна жриця, ну дивіться. В такій позиції карта каже про те, що, можливо, до вас хтось випромінює, скажімо так, надмірну якусь опіку, да? Або ви до когось так ставитеся. Ну, все, що надмірно, то не здраво, розумієте, да? Тож прокачайте це, розберіться. Якщо ви когось надмірно опікаєте, це означає, що ви хочете, щоб вам хтось допоміг, да? І так далі. Тобто якась тривожність у вас і ще щось, розберіться з цим. Не можете самі, звертайтесь до спеціалістів. До речі, всіх запрошую до себе на індивідуальні консультації так само. Не просто таро, а арт-терапія і арт-коучинг, і карти МАК. Далі, дивіться, тут про стан, коли хочеться бути наодинці. Або, тобто тут пограничний може у когось бути стан, да? Хочеться бути наодинці, але ви при тому ж можете розчинитися в інших. Можливо, ви вже розчинилися в інших, і від того у вас буде таке бажання побути наодинці. Взагалі карта каже про втомленість від життєвого шляху. От, і так, імператор, ну це чудово, да? Імператор... Дивіться, ви, будучи навіть ви жінкою, ви так само можете бути імператором, тому що, ну, імператор – це, в принципі, про чоловіка-керівника, наприклад, да? Це якийсь захисник інтересів. Якщо ви зустрінетесь з такою, можливо, ви до когось будете звертатися у якихось справах, да? Тому що це, ну, як і керівник може бути ваш, да, вирішити з ним захочете якесь питання, наприклад, да, от, або юрист, ну, захисник ваших інтересів, юрист, це може бути лікар і так далі. Але ця людина, якщо ви з нею будете зустрічатися, обов'язково зіграє свою роль у вашому житті. Хочете ви того чи ні. От, взагалі, дивіться, карта каже про вплив на ситуацію, на вашу ситуацію власних людей. Авторитет, земна влада, захист, підтримка, мудрість. Тут про розправу з усіма ворогами, Боже, нарешті, <laughs> про спокій, впевненість в своїх силах. Карта каже про лідерські якості, рішучість, для когось відіграється як батьківство. Тобто ви розумієте, навіть якщо ви жінка, да, ви можете просто увімкнути, скажімо так, в собі, да, тут, скажімо, тут втомленість, да, у вас просто може бути втомленість від життя. От, і у вас, як, знаєте, задля вирішення якоїсь ситуації, ви реально, ви верховна жриця, ви можете це, ви можете тут просто увімкнути друге дихання, да? От, щоб вже, скажімо так, подолати своїх якихось там ворогів, ввімкнути в собі лідерські якості, і тоді це більш будуть просто у вас чоловічі енергії, розумієте? Це не означає, що ви стали чоловіком, да? Але ви от обов'язково станете більш впевненими через це, тому що, ну, чоловіча енергія — це все ж таки, ну, більш потужна, так. Я не скажу, що жіноча вона не така, вона, ну, вони просто інші, да? А це як досягаторство. От мені треба тут розігнати, да, усіх ворогів, все, сіли на свій трон, да, сказали, так, я це зроблю, знайшли людей, котрі вам допоможуть і так далі. Да? Можливо, вам просто, Боже, всесвіт, Боже, Боже, вибачте, ви бачите, що <laughs> ви бачите, це таке неймовірно, що в мене все почало падати. Так, зараз я, вибачте, мені трошки треба налаштувати, тому що в мене падає світло. От, і вам буде погано бачно. О, все. Ну, таке буває, коли дуже про важливі речі починаєш казати, таке іноді буває. Зараз я налаштую 2 секундочки. Ну, не хоче світло стояти, розумієте? Я не хочу цей розклад прибирати, тому що він класний, мені подобається. Далі, дивіться, плюс дев'ятка пентаклів. Якщо щось там неправильно знімається, ну, вибачте вже, да? Дев'ятка пентаклів, дивіться. Це про те, це плюс, да, в ваше життя входить стабільність, тут порядок у справах, тут успіх в фінансовій сфері. Про вдачу для когось в особистому житті, з'явиться можливість відпочити від справ, тобто які ну, сплошні плюси, да, розібралися з ворогами або до когось звернулися і так далі. Тобто тут ви вже вирівняли свої енергії. Мене, ну, зараз ми про це подивимось, але зрозуміло, тут вийшов диявол, тому він може трошки нам наламати чогось, да, і, ну, і Він вийшов в цьому, ну, в мінусі, що вам буде заважати, да, бути на своєму троні, бути імператором. От, тут, дивіться, ненависть, якесь навіть насилля, зв'язана воля, впертість, спокуси, да, можливо, щось вас буде спокушати. Тут можлива зустріч з людиною, для котрої важлива тільки користь, але вам доведеться вирішувати разом якісь справи. Ну, чесно кажучи, тут, дивіться, просто вам треба бути обережними, тому що якщо вам треба до якогось, наприклад, до юриста, це людина, якщо ви до неї звертаєтеся за допомогою, то її, звісно, цікавить грошова винагорода, і це є нормальним. Да? Просто, наприклад, ви можете так відноситися або не захочете, да? Ой, для цієї людини тільки користь, я з нею не хочу співпрацювати. Але куди б ви не пішли, ви приходите до будь-якого спеціаліста, він хоче, щоб ви йому сплатили за своє... Розумієте, тут, скоріш за все, з вами буде диявол гулятися, да? Він скаже, слухай, ти йому зараз гроші заплатиш. А він же ж тільки за гроші працює, хоча ми всі за гроші працюємо, розумієте? Диявол – це підміна понять. Тобто тут відслідковуйте, що у вас буде в голові, да? Які спокуси. Спокуси зберегти собі там 10 пентаклів, наприклад, але ви ж потім втратите 1000 або туз пентаклів, розумієте, він вже перевернувся. От, а тут все класно. Ну, тож, це дев'ятки, це завжди перед чимось новим, розумієте? От, ну, зараз я вам розтлумачу, на що звернути увагу, але тут будьте впевнені, що якщо вам треба до когось звернутися, звертайтеся. От, тут дивіться, ще карта радить, тримайте своє его, не давайте собі бути вище за всіх. Пам'ятайте, що всі шляхи диявола ведуть в ад. Да? Можливо, ви сядете, дивіться, що може тут понизити ваші вібрації. Ви сіли на свій трон, да, і одразу такий, ха, я краще за всіх, ха, ви всі дурні і так далі. Звісно, це буде диявол, тому що диявол вас буде спокушати, бо ви тут, ви і тут крута, крутий, да, просто втомлені, скажімо так, треба з енергіями попрацювати. От, але все одно у вас може бути все класно або ні. Тобто від вас тут залежить, що у вас в голові, і чи будете ви вестися на якісь спокуси або ні. Спокуса – це так само возвиситися над іншими людьми, розумієте, сказати, я самий розумний, я самий такий, я самий такий. Ні, ви гарна людина, ви можете бути розумний, але не думайте, що ви самий, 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 самий. Да? Тобто не пригничуйте інших. Дивіться, якщо ви на троні, не пригничуйте, тому що то дії вашого его, а его це і є диявол. Від диявола і від его не треба від, знаєте, як Відмовлятися, можна так сказати. Хтось бореться постійно, не треба боротися. Це велика сила, диявол в кожному з нас є світло і не світло, скажімо так. Да? Я не хочу казати темрява, то просто такі, ну, то інші енергії, інші звички, інші подумки. Да? От, їх просто треба контролювати. І цю силу диявола ви можете переспрямувати навіть на те, щоб знову таки перевернути собі, або ще краще тут ствердитися, да, усістися ще вдобніше на троні, але тільки з благими намірами, розумієте? От, на цій енергії, але використовуючи її для себе. Тобто дияволом ви так само можете керувати, як і він вами. Не думайте, що він саме остання інстанція, да, як він скаже, так і буде. Ні. <laughs> Ні. Туз пентаклів, дивіться. Тут в такій позиції карта каже, будьте обережні, можуть бути перепони на шляху, не варто бути занадто довірливими та наївними. Це так само може з вами ваше его, може з вами так вчиняти. Да? Як воно робить? Воно що шепоче? Тому що гординя є знизу, а гординя є зверху. Зверху це коли я кращий за усіх, а знизу це та що я маленький імператор, да? Ля-ля-ля, та-поля, от, і так далі. Та ладно, розкажу все там якомусь чоловіку, да, і ще щось. Тобто не будьте довірливими, перевірте, до якого спеціаліста ви звертаєтесь, чи вигравав він взагалі там якісь справи, чи допомагав він справді комусь, розумієте, тут про це. От. Карта каже, що про те, що, можливо, у вас не так багато життєвого досвіду, наприклад, в тій справі, котрою ви зараз займаєтесь, да? І тут є ймовірність втратити якісь гарні умови, розмінявшися їх на дрібниці, знову таки через диявола. Да? От, тому що тут трошечки десь жадібності буде, трошечки его, трошечки того-сього, да? Трошечки надмірності, і все, і ви розміняли, і у вас будуть зливатися потім пентаклі. І так, що вам допоможе затриматися на троні якомога довше, екологічно, скажімо так, подолати дьявола, ну вони самі випали, подолати дьявольські сили. Да? Дивіться, чудова карта, так покажу, можливо, захочете самі попрацювати з нею. І так, дивіться, що буде допомагати. Знову таки, да? По-перше, дивіться, тут пані, вона сидить, вона спить, оця пані, да, вона закритими очима, тут янголи їм грають, і дитя в неї спить. По-перше, так, вона дуже щільно піклується про щось, да, і там в нас була надмірна, можливо, якась опіка. От.
Але в чому тут мінус? Що вам буде допомагати? Тому що ну, тут не тільки про дитину, да? Дитина – це завжди щось нове, перекладайте. Це, можливо, ваша нова справа, ваше нове захоплення, будь-що, да? Новий бізнес, нова робота. І ви можете так щільно, надмірно піклуватися, що знову таки ви тут виснажуєте себе. Бачите, ця карта, вона підтверджує перше про тотальну втому від життя у людини. Тому що ви не повинні сподіватися тільки на благодать, скажімо так, янголів, да, що вони підтримують мене, вони підтримують дитину. Якщо поки ваша дитина спить, як то кажуть, лягайте поруч з нею, нащо ви її отак тримаєте, ви самі нормально не відпочиваєте зараз, розумієте? І ваша надмірна опіка, вона ні до чого гарного не призведе. Тим паче в такому стані ви знесилені, ви не контролюєте себе у вісні, і ваша дитина або будь-що, воно може впасти, і так само ви це втратите від своєї надмірної опіки. Тобто ви повинні зрозуміти, коли ви відпочиваєте, ваша справа, ваша дитина, все одно вони продовжують зростати, розвиватися і так далі. Розумієте, нічого не стоїть. Тобто, будь ласка, тут заспокойтеся, починайте давати собі відпочинок. Інакше у вас вже перевернулися енергії, далі буде гірше, розумієте? Це так само диявол, він може вам шептати: ти мало робиш, да, ти не там мало часу приділяєш. Тобто він з вами буде гратися, йому треба ваше страждання, розумієте? Тож, будь ласочка, цінуйте себе, наповнюйтеся так само, як ви хочете, щоб була здоровою і наповненою ваша дитина, ваша нова справа, да? Щоб була вона успішною. Ви повинні бути самі собі, як то кажуть, брендом, да? І самі про себе спочатку подбати. От як ви це для себе зробите, таким буде старт вашого всього, да? І ваша дитина, якщо тут стосується навіть дитини, можливо, щось з дитиною треба вирішити і так далі, якісь питання, наприклад, да? От, ваша дитина у вас буде навчатися вашим ганебним, я навіть скажу, схемам, коли ви не даєте собі відпочивати. Ви цьому будете навчати своїм прикладом, цьому навчати свою дитину. Ви того хочете, щоб ваша дитина впахувалася? Я гадаю, що ні. Але ми перші, на кого діти наші дивляться. Ми ті, від кого залежить наші діти, їх життя, наша справа, наша робота, розумієте? То, по-перше, ви повинні звернути увагу на свій внутрішній стан. Почніть планувати собі відпочинок, розумієте? От, як то кажуть, на Бога, да, надійся, сам не плошай, або якось так. Ви все одно, янголи не можуть вас вкласти, розумієте? Це ваш вибір. Вони можуть допомогти вам, да, можливо, там щось підстелити, щоб не дуже головою там дитина або ваша справа, щоб не одразу рухнула, да? Але то буде попередження, і нащо так навіть до того, ну, доводити себе і свої справи. От.
Ти чудова частина цього світу. Залиш боротьбу і прийми мир в душі. Да? І від того у вас не зникне бажання надмірної опіки над своєю справою. Да? Тобто тут якась, можливо, від внутрішньої втоми знову таки, можливо, у вас розігралася якась тривожність. Відслідкуйте то, змініть, і тоді ви довше будете знаходитися благоприятно, да, на своєму троні, залишитися сидіти. Да, у вас і тут все класно, і новий початок, ви зможете це перевернути, тому що це ще не прийшло до вас, розумієте? От. Тож, будь ласочка, да, ви розумієте, що успіх вже поруч, от, але для цього вам треба бути в ресурсі. Вітаю, любі друзі, з повагою, Софія.